Всіх вітаю з магазина Sinsay Home. Хочу робити сьогодні огляд на новинки, ну, різдвяні, тому що взиму от у них такі всі новинки. Чекала на світло, але <laughs> текст змінив свої плани. Ну, будемо от так показувати. Сподіваюся, що все буде видно. Почнемо з цієї головної полички. Гляньте, такі чашечки гарнесенькі з грінчем. Красива чашка великого розміру. Вона, як можна сказати, в формі кружки. На 380 мл за 149 гривень. Ось такі я показувала, як стаканчики такої форми. А ще от з'явились які гарненькі, начебто з подвійним склом, да, йдуть. Ні, звичайні два стакана, дві склянки за 149 гривень. Так, а наскільки вони? На 500 мл кожна. Так цікаво, у них однаковий малюнок. Merry Christmas, да, написано, і пряничок намальований. І такі я показувала, вони як з наліпочкою. Такої форми цікавої. Дві штучки за 239 гривень. Ці набагато дешевші получаються. Ух ти, гляньте, а такого не було. <laughs> Який цікавий набір посуду получається. Тут тарілочка і кухоль. Красиво виглядає, мені подобається. По-перше, це можна ще й запакувати як подарунок, дуже класно якось, да, так придумати. І тут бант намальований тим паче. Так, оцей набір із двох предметів 219 гривень. Мені дуже сподобалось. Потім, глянь, така новинка, це ж просто красунчики, я такого не бачила ще. Класні які. Ціна цього пряника, <laughs> 509, це пряник дівчинка, до речі, 519 гривень. Висота не написана, може, дівчата якось заклеїли. Не хочу діставати, щоб цю конструкцію всю тут і так все люди перевернуть сьогодні. Красиво все просто повикладали. Далі ще у них прийшов цілий набір, ось такий, прям він іде в чохлі, що зручно потім збирати. Ці іграшки на ялиночку, вони в золотому та білому і в срібному кольорі. Получається три кольори. Красиве от пакування, вообще класне. Дуже шкода, що не вистачає світла, так би воно все тут сяяло гарно. 659 гривень. Різдвяні прикраси. Тільки не вказано, от скільки їх тут. Різдвяні прикраси. Зараз я пошукаю і вам скажу. Що я не помиляюся, тут є позначка 33 штуки. Може бути, тому що тут різні розміри, тому воно так якби непарна кількість. А ще ось такі кольори також поєднання. Дивіться, красиво виглядають. Ну, 33 штуки або навіть більше. Десь приблизно стільки. Ну, ось так вказано тут. Я не знаю, може це і неправда. 659. Я хотіла порахувати, але ж не дуже зрозуміло, скільки. Получається, раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Да? 8 – це 24 і цих 9. А, може так і є, що 23. Дійсно, їх тут 23 штуки. Легко рахувати. Я вчора була, а цього жакета ще не було. Боже, яка краса, блискучий, з красивим гудзиком. Слухайте, оце як жакет, як начебто сукня. Що тут написано?
Сукня жіноча в формі жакета вообще класно виглядає. Можна як і верхній одяг вдягти на підкладці. Вообще універсальна модель. Дуже-дуже гарна. 999 гривень і є по 2XL. Показую, як виглядає на манекені. Потім в наступному огляді обов'язково приміряю. Мені сподобалось. Клас. Ставили сюди ось таку іграшку. Я раніше такого не бачила в Sinsay. Вона підходить на 3 плюс років, ціна 659 гривень. Нічого там не написано, крім того, що це іграшка, цацка. Я так розумію, що вона розкладається, підсвічується, іде з олівцем, можна щось малювати, і Різдво, не Різдво. Ось така іграшка. Це як більше як подарунок, да, на Різдво, не те, що це декор. Ціна 659 гривень. Свічки в коробочках. Так, оце свічка, вона красиво запакована. Так, і пахне гарно. Оце такі аромати у них зимові, дуже красиві, як начебто Глінтвейн. 169. З тієї сторони також подивлюсь, не було тієї позиції. Із всіх подушок. Так, подушку ось цю я бачила, іншу бачила, ось таку красиву ще хочу вам показати. Ну прям краса. Гляньте, яка класна. Взагалі мені ці довгі чомусь більше подобаються, не знаю. І класна вона тут з вишивкою, красиво зроблена. 30 на 50. 389 гривень. Красива ж? Дуже красива. <laughs> Мені подобається. Глянь, такий віночок не було в таких кольорах. Дуже красиве поєднання кольорів. Блакитний, з шишками, з ягодами. Шишки ці як з білим, красивий, мені подобається. Якось незвичний, скажімо так. Ціна 599. Діаметр не написаний. Так, не буду. Маленькі ці прянички, гляньте, які також гарнесенькі. Ого, які вони важкі. Це підставка під двері, тримач для дверей. Так, правильно я кажу, да, стопор для дверей. За 189. Гарно буде тримати. Ось отут я не бачила, що це таке, на цю сторону перейшла. Це три свічки, ого, які вони важкі. Apple. А, є з ароматом яблука. Цікаво. Так, за три штучки ось оці ціна в гривні 219. Ну, не дуже чую я аромат. Так, це на цій поличці, ну тут всі пледи ми бачили, іграшки я вам показала. Нагадаю, що плед з грінчем 130 на 160, ціна 289. Буду показувати фігурки, ті, які до цього не показувала. Тут у нас на ялинку, гляньте, яка прикраса, прям з камінцем, така зірочка, скажімо, 49, далі шишка срібного кольору, також 49, будиночок 40, ой, 59. О, тут є потяг також, паровоз точніше, 59, янгол, чомусь один, мабуть, хтось приніс сюди, 119. Далі, це ми все бачили. А, ось такий пряничок можна купити за 59, не було раніше, або Санта.
Тут 59. Це не обов'язково на ялинку, їх можна десь декорувати. Ой, який красивий! Оце красивий, як подаруночком зроблений. Пухкий 59. Цих всіх дівчат я показувала, вони по 149 гривень, такі як янголи. Ну, таких не було в блискучих. Красива дуже. 149. І Санта, він на санчатах. Тут навіть розміри пишуться 9 на 16 на 14, 169. А оце я думала, ще вчора побачила, вони викладали. Це що сюди фото, мабуть, можна додати, чи своє, чи дітей якось на ялинку повісити. 59. Ну, щось цікаве можна придумати. Ці всі брелочки чи прикраси, я не знаю, можна і як брелочок, і на ялинку, як декорація використовувати. Дуже красиві. Отакі всі були, показую. Глянь, така красива ця миша, ну просто розкішна, вона ще й з гірляндами. Гарно виглядає, 149. Так, ось така. 140, вони всі по 149, а ця ще вся гірляндами замоталась. Гляньте, як прикольно, 149. Або двоє мишенят цілуються за 169. Миша вібралася ялинкою. Також по 149 всі, я ціну вам казати не буду, хочу показати. Ось оця в мене поки виграла в конкурсі Міс найгарніша. І ці красиві також мишка, ну, 149. Слухайте, дуже красиві. Багато так, такий великий вибір. Ті, що були, то були, а це вже новенькі. Лисичка, я гляньте, як вбрана гарна по-зимовому. Також по 149. Дуже класні, дуже красиві. А тут стільки всього і темно. Оце що таке за декорація? А, щось я таке бачила, це надувний Санта всередині буде 50 на 60. Оце цікава штука, 339 гривень. Так, гноми різноманітні, санти. Я всіх показувала, не було ось цього ведмедика. Так, буду вам якось на світло його показувати, щоб було краще видно. 119 гривень просто на підставці. Ой, слухайте, яка прикольна штука. Оцього точно не було. Ялинка сидить. Ялинка дівчинка. Клас, 21 на 8. Тут розміри написані. І в гривні 269. Це мені подобається, що цього не було. Це такі також красиві з ялинкою. Ведмедик такий в зеленому вбранні. 65 сантиметрів, 339 гривень. Так, дивимось, щоб я нічого не пропустила. Здавалося, що я все це бачила, але ні. Цих верхніх я бачила, лосі ці всі були різноманітні. Маленький лось коштує 339, ну, може, такого не було. 339, а великий лось 599. Так, а, знаєте, що хотіла ще показати? Мені написали в коментарі, я не знала. От ви написали ось такий гном 169, там всередині як плівка. Його вдягають на пляшку з шампанським на Різдво, і так гарно виглядає ця пляшечка зверху. От тому він такий пустий всередині. Класна штука. Дякую, хто мені написав цей коментар. Я раніше цього не знала.
Ой, ще такий прийшов подаруночок. Там в світлому кольорі я показала. Його так можна вішати чи ставити поруч з ялинкою. Як декорація, 59 ціна. Так, отака квітка ще як в золотому. А, тут дві на прищепках за 119. Є білі, є червоні. Ой, цього не було. Що це таке цікаве? Гляньте, такі як прозорі янголи. Дуже гарно виглядають. От на світло вам покажу. 119 за дві штучки. Так, дождик, не всі його люблять, але треба ж сказати ціну. Так що, такий якийсь він. А, це навіть і не дождик, слухайте, це якось, ну, дождик, тільки він на палці. Ага, ось так. Слухайте, ну одна палка оця. Не хочу тут воно все, ну так якби, ні, <laughs> відділила ось отак от, відокремила, хотіла сказати, 120 сантиметрів, ну це якщо повна довжина отака буде. Кольори, як бачите, є також різні. За 59. От, ой, тут така цікава позиція, я ще вчора її помітила, новинка, килимок під ялинку розміром 28 на 50 за ціною 459 гривень. Підставка під ялинку називається. Вона така в стилі лускунчика, на мою думку. Тут уже хтось розгортав, трішки вам покажу. Ну, така як золото з червоним, начебто як вілюрова. Ще серед оцих бантів я все показувала, не бачила такої позиції. Так, це у нас, зараз прочитаю, що це таке цікаве. Гляньте, просто як підвішувати його, може просто як іграшка на ялинку. 169, але все-таки назву треба прочитати. Різдвяні прикраси. Ну, пишіть, може хтось і знає. Ну, мені здається, це просто можна на стінку, на крючок, да, повісити такого Санту. Дуже гарненько він виглядає. Різдвяний Санта. Так, 169 цінничок впав. Так, далі. Тут у нас іще ось такі, як цукерочки. Вони зроблені з дождіка. Таких також не було до цього. Хочеться якось більше світла показати, щоб було видно, як воно виглядає. Так, ось така цукерка. Ціна скільки? 26 сантиметрів, за ціною 149 гривень. Це одна. І ось така меншого розміру. Не знаю, просто написано різдвяна прикраса. <laughs> Хотілося б все-таки більшого опису. Не завжди я розумію, що це. 49 гривень. Ну, от цукеркою зроблено. Красивий бант, він іде на підставці 190 на ну, 19 на 43, скажімо так, 219 гривень. Ось оце, що це таке цікаве?
Так, 339 гривень. Такі довгі, як ніжками. А, начебто це ніжки Санти. Бант зроблений. Гляньте, який цікавий. Слухайте, ну класно виглядає. Взагалі класна ідея, вперше таке бачу. Супер. Супер. Прям вообще. Так, різдвяні прикраси. 42, 43 на 82 сантиметри. Воно в довжину, дуже довгий бант. 339 гривень. Красивий. Ось ці всі банти я показувала, але золотого не було, об'ємний. Такий він не з тканини. Не знаю, чи з тканини. Навіть не розумію, що це, з чого він зроблений. Ну, скрипить якось так. 30 на 35. І скільки він коштує? Так, не бачу. Ага, ось ціна. Так. 149. І ще хотіла показати, дивіться, в клітинку. Мені подобається стиль такий. В клітиночку, також він об'ємний. Тут як поролончик всередині доданий. І такий за 149. Бантів дуже багато, на будь-який смак, зелені, червоні. Є такі от блискучі, то були золоті, срібні, ще червоні блискучі, вони по 149 гривень. Накидали тут гілочок дуже багато, ну так скажу вам ціни, відокремлено буду показувати, щоб було зрозуміло, якої вона величини, її можна так порозпрямляти, розпушити. Так, гілочка срібна. Гілочка срібна, 60 см в довжину, 149. Так, далі. Що ще таку меншого розміру? Я так скажу пару гілочок, щоб зорієнтувати по цінам. Всі ціни вам казати не буду. 119 гривень. Глянь, такий красивий цей віночок різдвяний. О, дуже красиво. Також світла не вистачає мені. Щоб вам його показати, воно буде класно виглядати з цими іграшками. Да? Тут світла більше, дивіться, який красивий. Ну, красивий. І зручно рівненька тут основа, на яку його кріпити. Він, ну, рівно так до стінки, гляньте, буде прилягати. Все, все добре. Нічого складного немає. Зараз я його повішу. Він розміри 35 на 35, 8 см, ось оця частина мається на увазі, і за ціною 339 гривень. Пластикові тут іграшки. Килимочки різдвяні я показувала, от прийшла новинка, зимова чисто. Ой, така класна, ця, мені подобається таке, як хутро начебто. Штучне хутро, але от виглядає розкішно. Так, причому об'єм, гляньте, який класний. У них навіть на куртках, на воротниках немає <laughs> стільки цього об'єму. Крутий, скільки ж він коштує. Так, ось такий килим, 60 на 120, 459. Слухай, такий класний. І він отут як зроблений, знаєте, як дублянка начебто. Взагалі можна антислизьке покриття купити в Юскі, продається, якщо... І взагалі він буде класно так, ну, триматись, пухкий, гарний. Так, всі килими я бачила. Ну, такий з оленями вам скажу, це як доріжка, також гарно виглядає.
З малюночками. Тут хтось розгортав, так більш-менш зрозуміло, така основа. Ціна 60 на 150 за 599 гривень. І така ж є ось в колір, ну, як начебто ялиночки намальовані. Ой, а тут іще й новинки також поприходили. Ось такої не було. Це як гріти ніжки, виходить. Подушка для ніг, скажімо так. А де ж від неї ціна? Мені, може, це воно йде десь з пледом, це вже хтось розібрав. Слухайте, з грінчем, да? Ну, б на ньому була б наліпочка, якби це окремо. Зараз, може, я знайду, де воно є з грінчем. Це у нас якась така подушка цікава, гляньте, також м'яка. Ну, начебто як цукерочка. 32 на 47, 459. Оце також новинка не було. Зараз буду дивитись, де ж оцей плед від цього грінча. Подушки всі я показувала, більше нових не бачу. Оце, мені здається, воно. Да. Оце воно. Воно йде із двох одиниць. Так, оце було заправлено. Зараз знайду цінник. Його туди засунула. Так, це видно, що це одна композиція. Ну, цінник хтось його викинув. Чи якось він десь відірвався. Тут так багато пледів, і їх так поперевертали. Я не знаю прям. Ну, от такий давайте не було, червоний з білим просто. Так, два кольори 130 на 160, 100% полієстер, 239 ціна. Такі всі були. Ой, оце красиве, що це таке, вже не пам'ятаю. Так, оце грінч цей був. Не можу знайти ціну за тим тапком. Цікаво було б. Ось такий, як пряники, красивий, з пряничками. 130 на 160 за 519. Але цей такий більш, знаєте, пухкий, як об'ємний. Отаких не було ще пледів. Глянь, такі прикольні. О, вони такі цупкі прям цупкі. 459, 130 на 160 плед. 100% поліестер. Так, під овчину зроблений. Цупкий, важенький такий. Важенький. Далі покривала. О, цього покривала не було. Слухайте, хоч тут і бардак, але можна отак зразу дивишся, вже те запам'ятав, що було. От я навіть бачу, тут покривало я вам показувала. Ось оце. А ось такого покривала не було. Більш яскраві кольори. Так, воно квадратами, такими малюнки квадратами йдуть. Червоне, зелене, біле. Так, тут у нас 100% поліестер, розмір 180 на 200, 659. Ось таке покривало. Тут лежить таке цікаве. Така велика наволочка, чи що це? Слухайте.
Так, оце така наволочка, тільки не цінника. Хтось розібрав, да, і немає ціни. Це може навіть від набору. Я прийшла подивитись, чи є. А, ось тут набір, точно його розібрали з Грінчем. Прийшла подивитись, чи є новинки. Тут так якраз все підсвічується добре. Але нічого нового не бачу в цій постільній білизні. Ну, може, такого зеленого, до речі, не було. 699. Так, тут 100% котон. Да, наволочка великого розміру 70 на 80. Ага, і півковдра 160 на 200. Оце Грінч, оцей хтось розібрав його, дивіться. А це від нього така наволочка, 100% котон. Так виглядає. А, ще з таким малюнком не було. Тут дві наволочки, 100% котон, 160 на 200 півковдра, 70 на 80 дві великі наволочки. Таке я показувала з ялинками, з машинками. Це все було. Ой, такої, мабуть, не було. Так, ціна також 799, але дві наволочки йдуть. Великого розміру 70 на 80 і також 200 на 220. Ото ще з ялинками різдвяне. Це з ведмедиками тут окремо, я так розумію, є як просто, ну, простинь ось оця з резинками. Якось так розібрали ось тут. Ага, тут, бачите, все є. Получається 60 на 120, далі наволочка 40 на 60 і 100 на 135. Постільна білизна для дітей 659. І знову 100% котон. Ще з грінчем є в рожевому кольорі. Тут наволочка також 70 на 80, півковдра 160 на 200, ціна 799. Показую тільки різдвяні, отакого не було. Ого, як багато. Я кажу, нічого нового немає. Також, а тут наволочка меншого розміру 40 на 60, півковдра 100 на 135 і все 100% котон 459. Так, це я з цим грінчем ношусь. Зараз складу його. Хтось порозкладав. А, це така як, знаєте, як фланель. А тут і написано фланель. Дві наволочки 70 на 80, 200 на 220, велика півковдра, 899 гривень. Сіро-білий такий колір. Фартухи у них по 169. Я вже їх показувала ціну, але тут просто їх розвішили. Хочу показати. Christmas Time, або ось такий, тут він іде з кишеньками, або в наборі є Грінч, наприклад, з рукавицею. От такого не було набору, який гарний, з рожевим. 149. І тут також прихватка, ну це з Грінчем 349, але тут з фартухом іде набір такий. Всі інші я показувала. Ось цього не було. Що це таке? Ого, яка велика шопер. З 55 на 38 на 34, такий, як раніше було, як начебто клійончатий.
Ціна 119. Різдвяний малюнок, пряники. Або такий шопер, це тканинний. Оцей важенький такий. Ой, а глянь, такий красивий чорний з білим. І той, і той коштують 459, 40 на 25 і на 40. Іти з подарунками в гості до когось. Чому він такий прям тут? А, там кишеньки ще всередині. Так багато кишеньок, зрозуміло. Слухайте, ну прикол, тут же все розбирають ось в цьому магазині, де я роблю огляд. Він великий. Я вчора <laughs> дивлюся, цей мішок останній висить. Думаю, завтра прийду, його розберуть. Заховаю туди назад, і його навіть ніхто не купив. Останній. От показую вам, бо зараз вже його і заберуть, я думаю, з грінчем. Він такий пухкий, класний, великого розміру оцей мішок. Так, мішок 80 на 60, 339 гривень, але класний. Ще раз повішу, покажу. Може, вони десь ще в іншому місті є, не знаю, він тут висів один. Він затягується на оцю красну нитку. Довгенький, бачите, 80 сантиметрів. Там просто він як зшитий, його треба відкрити, він був складений. Але класно, звісно, виглядає мішок для подарунків. Ще ось такі бокси. Вони просто картонні, я не знаю, може це як під подарунок його, да, використовувати, скоріш за все, можна цукерок сюди насипати, повний бокс. 169, 22 на 12 і на 27. Ось такий будиночок. Ой, глянь, такий класний обруч. 149 гривень. Так, із того, що я не бачила, показую. Так, ще ось такий прикольний. <laughs> Гарнесенький. 79 гривень, будь ласка. Рогичі я вже бачила. У них дуже багато пакетів, хочу вам сказати, подарункових, і нормальні ціни на пакети подарункові. Ось такий маленький, 59. Глянь, такий цей красивий, да, більшого розміру. Ціна 39 гривень. Це не від нього ціна. 39 гривень всього. От, наприклад, ось такий, навіть є брілочок на ньому. Гляньте. Дзвони. А, на ньому дзвоник. Ух ти, який класний. 69 ціна. Пакети у них, от якщо зрівняти з іншими магазинами, то дуже класні ціни. Я раніше не знала, 49 гривень. Отакий маленький, наприклад. І глянь, таких багато. Вибір такий 39. Давайте більшого розміру вам скажу. Щось тут великі порозбирали. Хотіла якийсь от такий великий, да? Отакий великий, гляньте, як подаруночком зроблений, дуже гарний. Дивимось, скільки він коштує, такий великий пакет. А де ж в нього цінник? А, ось всередині. Ціна 69 гривень. Бачите, класні. Є отакий маленький з грінчем. Я вже якось показувала, але скажу ціну, бо він такий, ну, красивий. 39 або отакий великий з грінчем хтось розклав. Також скажу ціну 79. Такий красивий набір подарунковий не було до цього. Merry Christmas написано. Вишивка йде на махровому рушничку. Тут сет із двох одиниць 50 на 100 і дві штучки 30 на 50. 100% котон. Так що, виходить, із трьох одиниць чи що? Так, комплект памук 100%. От якось дивно. Так, кажу вам спочатку ціну, зараз розберемось. 339 гривень. Є в зеленому, є в білому кольорі.
Не знаю, тут один, да, цей 30 на 50 і 50 на 100. Ні, три одиниці написано, три. Я сподіваюся, тут ніхто нічого не дістав звідси. Дві штучки, ось оцих дві повинно бути меншого розміру і одна великого розміру. Ну, все може бути. Так, а там ще зверху, гляньте, з грінчем рушники. Так, рушник. Рушник, ну він тут не розкладається, тому що так от зшитий по типу, щоб його ніхто не розкладав. 459, 70 на 140. Я так розумію, що тут також, мабуть, буде 100% котон. У них на рушниках є зеленого більше, а є більше червоного. Показую також червоний. Ну, також не розкладається. Я думаю, що ціна така ж. 459. Слухайте, а отут видно, що воно більш набите, що тут їх два, а тут дві всього. Два рушника, бачите, 50 на 100, тільки в різних кольорах. Тут набір із двох рушничків розміром 50 на 100 з вишивкою, пряником, один в молочному кольорі, один в червоному. Коштують такі два рушника в коробочці за 389, ось так, як на подарунок. У кольори червоні з білим, да? А оце щось також як різдвяний, гляньте, красивий, 50 на 90, такий приємний він, дуже приємний. 219 гривень, 100% котон. Чохли на айфони, модель написана, на яку підходить, з грінчем, 219 гривень. Там пластик всередині, це зверху таке пухке. Або ось такого плану по 169 різдвяні. Це щось з ведмедиками для діток маленьких. В відділі для діток розміри написані, 219 гривень, Baby Joy. Сумка. А, сумка така з ведмедиками. Спочатку подумала, що це крісло для Санти, а потім зрозуміла, що це ж є в відділі для тварин. Це у них такий великий, як під, ну от, також різдвяний декор називаємо, да, декороване ліжко для собаки чи кота без різниці, для домашніх тварин 659 гривень. Такого величезного розміру. Де ж one size написано, де розмір не вказаний. Або такого меншого є в цьому ж кольорі. Так, отакого меншого 519 гривень. Малюночок такий, як також різдвяний, пухкенький. Ой, гляньте, навіть різдвяну іграшку для кота <laughs> зробили. Так, ну, шкрябати написано 32 на 32 на 32. Ось так ви складете, буде виглядати. Ну, як з картону зроблено, з різними прикрасами різдвяними. 239 гривень, шкрябалка для кота. Гарно, що так придумали, да? І котикам також. Також є іграшка для собак. Ну, тут дві штучки цих іграшок. Ага, вона пищить.
А цей не знаю, цей не пишіть. Один пишіть, один ні. 189 гривень, то також в різдвяному декорі. Що в наступному огляді буде світло і буде більш все видно. Дякую, що дивитесь. Показала вам новинки різдвяного декору, в якому саме магазині я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!